Вітаю вас, малята! Моя посмішка весела, моя посмішка чарівна. Ось, тримай і ти її, посміхайся та рости. Діти, ви чуєте, хтось плаче. Так це ж ведмежатко. Ведмедику, як тебе звати? Чому ти такий сумний?
Мене звуть Топ. Я сумний, тому що залишився вдома сам. Дорослі пішли на роботу, друзі зайняті своїми справами. Я хочу піти погуляти, та не знаю, чи можна мені одному виходити на вулицю. Як ви гадаєте, малята?
Діти, чи можна малюкам виходити самим на вулицю без супроводу дорослих? Як же допомогти ведмежаткові у такій ситуації? Тож нехай Топ відправляється на прогулянку, а ми з вами будемо поруч та допоможемо йому порадами. Йде Топ по дорозі, а назустріч йому біле ведмежатко.
Привіт, Мишко! Як твої справи? Давно тебе не бачив.
Здрастуй, Топ! Я теж за тобою скучив. Завтра я прийду до тебе у гості. Пограємо з тобою. До побачення, дуже був радий тебе побачити.
До побачення, я буду чекати на тебе.
Топе, а хто це був? Чому ти з цим ведмежатком так радісно спілкувався?
Це ж був мій двоюрідний братик, мій родич. Я своїх родичів дуже люблю.
Діти, а ви знаєте, кого називають родичами, рідними людьми? Правильно, це батьки, бабусі, дідусі, брати, сестри, рідні тьоті та дяді. Пішло ведмежатко далі і зустріло ведмедицю.
Доброго ранку, як ваші справи?
Доброго ранку, все добре.
До побачення, доброї вам днини.
Топе, а чому ти не обійняв ведмедицю, не поцілував її при зустрічі?
Тому що вона мені не рідна, а просто знайома. Вона працює разом з моєю мамою.
Діти, а хто це такі знайомі? Правильно, це люди, яких ви не так добре знаєте. Це сусіди, друзі ваших батьків, однолітки, які з вами займаються в гуртках за інтересами. А чи багато у вас знайомих?
А як потрібно поводитися з ними? Так, вітатися при зустрічі, бути привітними та ввічливими. Наше ведмежатко продовжило свою прогулянку та зустріло великого ведмедя. Топ пройшов повз ведмедя, не звертаючи на нього уваги. Діти, ви нічого дивного не помітили? Коли Топ зустрів білого ведмедика та ведмедицю, він вітався з ними, а зараз ні. Чому, ведмежатко?
А чому я повинен вітатися з незнайомцями?
Кого можна назвати незнайомцями чи чужими людьми? Незнайомців ми не знаємо зовсім. Це можуть бути пасажири у транспорті, покупці у магазині або перехожі на вулиці. Малята, уявіть, що до вас на вулиці підходить добра, ласкава, гарно одягнена жінка та пропонує вам якийсь смаколик. Якими будуть ваші дії? А якщо незнайомий чоловік запропонує вам покататися на гарній машині, що ви будете робити? Діти, ніколи не беріть солодощі та іграшки у незнайомців та не сідайте з ними у машину. Якщо вас схоплять за руку та будуть тягнути за собою, необхідно вириватися і кричати: «Рятуйте! На допомогу! Я цю людину не знаю!»
Молодці, друзі! Тепер ви добре засвоїли, хто такі рідні люди, знайомі та незнайомці, і будете завжди обережними на вулиці.